З нами зараз на телефонному зв'язку Олег Березюк, голова фракції «Самопоміч», який, нагадаю, нещодавно закінчив голодування, а вчора взяв участь у народному вічі у Львові. Пане Олеже, доброго дня.
Добрий день.
Як вам, до речі, вчорашнє віче і, на вашу думку, чи варто було його проводити? Адже, по суті, зараз питання львівського сміття це вже перейшло до, скажімо так, відання облдержадміністрації, а не мера міста.
Ви знаєте, це віче насправді зробило мене щасливим. Чому? Бо я тішуся, що люди Львова, Львів встав на свій захист. А де би там те відання не було, протягом року центральна держава фізично знущалася з людей. Люди були терпеливими тільки тому у Львові, тому що вони шанують, переживають і хочуть зберегти українську державу демократичною. І цю повагу до держави центральний апарат і його керівники сприйняли як слабість. Так робити не можна в суспільстві, де головною цінністю є людина, її життя і здоров'я. І вчорашній віче – це повідомлення владі. Ви або деспоти і йдете, або ви демократи і працюєте заради людей.
Пане Олеже, на вчорашньому вічі були не лише висловлені підтримка меру Садовому, а і були заяви і викрики «Ганьба, годі брехати, до чого ти Львів довів». Це я цитую, насправді, те, що відбувалося трансляцію вічі. На вашу думку, це позиція частини львів'ян, чи що це було?
10-20 осіб, які були біля сцени і за допомогою мегафона щось там кричали, і частинка життя Львова. Більше 5 тисяч людей, які, коли вони кричали, аплодували Львову, управлінню Львова, це є сила львів'ян. Львів – це демократія, хлопці і дівчата. Тут не скручують тих, хто проти, як це роблять в інших містах представники деспотичної влади. У Львові можуть жити всі, але управління має бути заради людей, а не заради прибутків олігархічних кланів, які як були 15 років при владі, так і є. Це вам повідомлення від львів'ян, не від політиків. Політика ніщо, я ніщо, люди – це все. А ви про це навіть не думаєте. Вам важливо, скільки людей кричить ганьба. Вам кричали ганьба, але кричали ганьба, підтримуючи Львів, а не знущаючись з вас.
Пане Олеже, от ви заявляєте про деспотичність держави, деспотичність влади. Вчора ці гасла звучали і на вічі, і звучали навіть гасла про самоорганізацію львів'ян для захисту від неї. Скажіть, будь ласка, а ви не асоціюєте такі заклики із сепаратизмом?
Я би вас зараз подав заяву в СБУ за сепаратистські настрої. Вас за таке запитання. Вам треба було вчора побути на віче і відчути, яка це була консолідація Львова з Україною. До речі, були люди із Харкова, які казали, що ви є прикладом, як має єднатися Україна заради людських цінностей. А вас я справді так і зроблю. За це запитання подам в СБУ за сепаратистські настрої.
Домовилися. Виявляється, що ставити запитання – це є не пріоритет.
Дякую. Ставити запитання з темників є ознакою сепаратизму.
Тобто ви хочете сказати, що не лунали в таких гасел самоорганізація львів'ян для захисту від неї?
Абсолютно. Самоорганізація ніколи ще не була сепаратизмом. Самоорганізація заради якості життя у Львові, самоорганізація заради збереження місцевого самоврядування – це підтримка державної політики на розвиток місцевого самоврядування і людей, які живуть в містах. І перестаньте качати, не служіть деспотам.
Я, власне, просто уточнювала, що для вас означає таке гасло. Пане Олеже, і ще одне запитання. На вашу думку, те, що питання сміття, вивезення сміття з Львова передали до відання облдержадміністрації, чи вирішить це, власне, проблему сміття у Львові?
Ми про це поговоримо в інший час, тому що лист від ОДА прийшов, мер, порадившись з головами фракції, відповів. Наступного тижня вони будуть думати, як це зробити, бо насправді це правовий абсурд. А це, до речі, приниження місцевого самоврядування. Це контрибуція. Це як татаро-монголи прийшли до Львова і Данила Галицького заставили заплатити контрибуцію. Тут <laughs> цю контрибуцію заставляє платити деспотична влада. Ми про це будемо говорити наступні тижні, а зараз про це нема про що говорити. Зараз львів'яни мають бути в безпеці, і це зобов'язання держави в тому числі.
Дуже вам дякую. Олег Березюк, голова фракції «Самопоміч», був з нами на телефонному зв'язку.
Дякую вам. Дякую вам. Дуже приємно було. Дякую за можливість, до речі. Це ознака демократії.
Дуже вам дякую, пане.